Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна картина суботи, 5 березня. До вашої уваги добрий вечір. Близько 30 бойовиків знищили українські військові. Бій стався на Маріупольському напрямку. Ворожа диверсійно-розвідувальна група підійшла впритул до українських позицій. Нашим захисникам довелося відповісти. У перестрілках загинули і двоє українських бійців. Обстріли з боку терористів не вщухають по всій лінії розмежування. За минулу добу їх було понад 40. Особливо гаряче на Донецькому напрямку. Знімальна група ТСН на власні очі бачила, як між терміналами Донецького аеропорту пересувалася ворожа техніка. Про те, як палали уночі піски і як свистіли кулі над головами захисників терикону «Мурашник», репортаж Олександра Моторного.
Коли у Мінську або Парижі українські переговірники заявляють, що навіть перший пункт домовленостей про припинення вогню бойовики ігнорують, це слід розуміти буквально. День, ніч, дощ або сонце, мороз чи відлига, добові з кліматичними чинники від початку тижня тут зовсім перестали впливати на інтенсивність ворожого вогню.
Це по нам все.
Утьос, Метео, Жаба, Алкоголіки – це напрямки, звідки противник атакує нині з нетривалими перервами на підготовку боєкомплекту, розташування українських оборонців навколо північно-західних околиць окупованого Донецька.
Де дирка над посадкою, дирка в заборі, звідти вони зараз луплять. Це звідти з тої сторони працюють снайпери і їхнє стрілкове озброєння. Значить, ми засікли, де їхні позиції, звідки вони били. І однозначно зараз вони получать відповідь.
Великокаліберні кулемети, станкові гранатомети, АГС, РПГ, міни, танки. А на самім початку весни ще й знову град. БК на тій стороні геть перестали економити. Мозок звичайної цивільної людини щойно починається ось така тріскотня, одразу формулює єдине можливе визначення – справжня війна. Натомість тутешні оборонці жартома усе це називають лише дискотекою. Говорять, що це навіть не хард-рок, а просто легенька прелюдія. То воюють піски, неквапливо розповідав боєць «Свобода». Минулої ночі, після кількох розривів ворожих снарядів, там знову щось палало. А вже за лічені хвилини кулі з гранатами летіли у наш бік.
По окопам. СП перед териконом, а АГС перед дачею.
Вас принял, прием.
Витримка беззаперечно. Виконання наказу – так. Водночас рішення на вогонь у відповідь командир приймає миттєво.
Десь так, так.
І це, відверто зізнаються хлопці, єдиний дієвий аргумент переконання бойовиків.
Ми готові йти, як то кажуть, в атаку, виборювати нашу незалежність, гнати ворога. Но наше командування чомусь не приймає таких кроків.
Штабне словосполучення «лінія розмежування» тут геть не умовна позначка на топографічній карті, але цілком реальна. Десяток метрів завширшки, кількакілометрова ділянка української землі в бетоні.
Тобто це така національна війна, де москалів з Україною. Тобто вони нас напали, треба вже за гуртом віддавати все повністю в справі. Як раніше зібралися гуртом, всі пішли наваляли, всі по домам працювати далі.
Бетон КАДАПу тут розділяє тепер не лише українських захисників та російських окупантів. По різні сторони злітної смуги Донецького аеропорту стоять люди геть протилежної якості.
Ми прийшли сюди не просто стоять тут, а знищувати ту нечисть. І ми будемо це робити.
Над зліткою колись зовсім не мілітаристичного Донецького міжнародного аеропорту кулі свистять майже безперервно від травня 14-го. Запитання про тихі дні тутешніх оборонців змушує серйозно напружити пам'ять.
Тиші не буває.
Не пам'ятаєте. Вони не називають себе людьми війни, але триматимуть зброю у руках, навіть не запевняють, просто буденно говорять, допоки Путін не забере своїх окупантів з української землі. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.